Та не давай йому ти тих нітратних огірків. А ваша бабуся теж боїться ранніх овочів з супермаркетів. Знаєте, частково вона має рацію. Бо дійсно нітрати й справді є небезпечними для дитини, адже вони викликають отруєння. Найбільше нітратів містять буряк, щавель, капуста, петрушка, кріп, редиска і огірки. У помідорах і часнику їх менше. А от яскрава ознака нітратних овочів – насичене забарвлення. А у фруктів ідеальний вигляд, без жодного пошкодження. А от перші ознаки отруєння нітратами настають вже за 4-6 годин. Рідше це задуха, посиніння шкіри та слизових оболонок. Ну і класика – це діарея та блювота. До речі, ви маєте знати, що під час блювоти та діареї організм дитини не лише зневоднюється, а й втрачає багато цінних мінералів. То щоразу, коли син мав отруєння, я давала йому Біогаю Протексіс ОРС. Це пребіотик зі Швеції. Він сприяє відновленню корисної мікрофлори та водно-сольового балансу при станах з втратою рідини. То що, спитаєте ви, взагалі не давати дитині сезонні овочі та фрукти? Звісно, ні. Просто обирайте плоди невеликого розміру. І добре мийте, а ще краще замочіть водою на півгодини. А ще нітрати зникають і при термічній обробці. Ну і ще один варіант – чистити овочі та фрукти, адже шкірка накопичує ці речовини.